Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати тушковану печінку в сметанному соусі. Нам знадобиться 1 кг печінки, у мене куряча, 2 цибулини масою 300 г, 180 г сметани, 1 чайна ложка спецій каррі, 1 чайна ложка з гіркою борошна, 1 чайна ложка солі, 1 зубчик часнику та 1 лавровий листок. Нарізаю цибулю півкільцями. На розігріту сковорідку наливаю 2-3 столові ложки олії, викладаю цибулю і смажу до прозорості. Це приблизно 3-4 хвилини. До обсмаженої цибулі викладаю печінку. Додаю часник, нарізаний кружечками, і буду смажити 5-7 хвилин, допоки печінка не змінить колір. Печінка в мене вже добре просмажилась, але повністю ще не готова. Тепер на цьому етапі додаю приправу, додаю каррі, сіль, лавровий листочок та борошно і перемішую. Додаю сметану і буду ще тушкувати 5-7 хвилин під закритою кришкою на повільному вогні. Ця печінка неодмінно вам сподобається. Ніжна, соковита, з приємним вершковим смаком. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!